Там, ні, он там обережно потріскує гілка. Тихо берізонька сонце збирає в листки. Скулинським лісом невидима ходить сопілка. Співом чаклунським заманює душі людські. Раз лиш почуєш, звільнишся від неї ніяк. Солодом звуків сіті прозорі пряде. То наближається, то як луна даленіє, в хащі зелені, до дуба старого веде. Дуже сопілчина, мавчина чи Лукашева, наче причудна, до тебе бреду навмання. І розцвітають хутко кущі і дерева, і признає мене лісовицька рідня. І рум'яніють привітно калинові личка, віттям розкішно верба огортає стара. Хто я тепера? Тепера і я лісовичка, дубові донька, а білій березі сестра. Любі мені лісові співи, ігрища, танці, шелест і шепіт, і зоря в краплинках роси. Вільна, як вітер, душа моя у вишиванці, тішиться і розкошує в полоні краси. Літо дозріле, і от перша серпнева неділька, серпиком раннім зелених торкається шат, солодко грає і кличе чарівна сопілка у володіння мавки і Лукаша.